На допомогу медицині в Чорноліссях відкрили оновлене приміщення сільської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ще донедавна, пригадує місцевий персонал, в цьому приміщенні було не зовсім комфортно. Вікна та підлога потребували заміни, а сама будівля – капремонту. Тепер амбулаторію не впізнати. Нині, окрім кабінетів спеціалістів та лабораторії, тут працюють дві зручні палати денного стаціонару. І, що найголовніше, в наявності сучасне оснащення.
Нам привезли фотоелектроколориметр в лабораторію. Ми маємо трохи нової апаратури в фізкабінеті. Крім того, у нас є домовленість, що апаратура, яка була за часів СССР, яка ще може бути експлуатована, ми відремонтуємо. Подарували зараз і пральну машину, і холодильник, і комп'ютер. Це так само приємно. Для амбулаторії це важливо.
Вартість реконструкції амбулаторії понад півмільйона гривень. Левову частку цих грошей, 400 тисяч, виділила влада. Адже розвиток медицини на Прикарпатті й далі залишається одним із пріоритетних напрямків. До кінця року у повній бойовій готовності здадуть ще низку медзакладів області. До прикладу, сучасний медичний центр у Коломиї.
Держава нам обіцяє, що виділить через державний бюджет, і ми зробимо там сучасний медичний центр, так як і обіцяли. А на тому тижні, якщо не буде ніяких змін, то в Коломиї ми відкриємо сучасну медичну лабораторію, теж новозбудовану. Так що медична амбулаторія планується відкрити в Надвірнянському районі, цілий ряд амбулаторій, фельдшерських, акушерських пунктів практично в кожному районі буде відкрито до кінця цього року.
Оновлений Чорноліський медзаклад обслуговує понад 4 тисячі пацієнтів. Загалом в області діє 150 амбулаторій, 130 із них загальної практики сімейної медицини.